Друзі, привіт! Дякую за вашу увагу, за те, що підтримуєте мій канал лайками та репостом. Вдячна вам, кожному. Сезон баклажанів продовжується, і я хочу ще один смачний рецепт вам показати. Для початку ми підготуємо баклажан. Баклажан нам не потрібно чистити, ми його розрізаємо навпіл. Якщо хочете, можете хвостики відрізати, але я хочу залишити, бо це дуже цікаво, так, і гарно виглядає. Так робимо з другим баклажаном. Беремо малесенький ножик і ріжемо ось такі, надрізаємо ось такі насічки робимо, не дорізаючи до шкірки, не прорізаючи її. І ось в другу сторону. Ось так повинно вийти. Бачите? Є. І так робимо з кожною долькою баклажану. Залишу в описі під відео свій інстаграм, де ви можете залишати свої фотозвіти. Завжди цікаво, як у вас, у вас виходять ті рецепти, які я вам пропоную. Тому залишайте там свої фотозвіти. Так, і останній баклажан. Все, з баклажанами ми все добре зробили. Ми їх перчимо. Тобто кожен баклажан ми доводимо до смаку. Я знайшла грибну приправу. Хотіла просто посолити, але думаю, грибна нотка не помішає. Тому можете посолити звичайною сіллю, але я хочу спробувати грибною приправкою. Тут одразу вже є сіль, тому солити я більше не буду. Так, і тепер кожен баклажан беремо, отак, вмасовуємо кожні кубики, ромбики. Ось так. Наступний. В описі та в кінці відео я залишу точність всіх інгредієнтів. Сушене орегано. Ви можете додати будь-яку зелень. І ще сюди трошечки ми збризнемо олійкою.
Ось так це все вмасуємо. За бажанням ми додаємо сюди чесничок. Я хочу просто чесничком завершити цей весь смак. Я трошечки видавлюю. І так кожен промащую баклажан чесничком. Якщо ви чесничок не любите, можете його не додати. Теж так стараємося чесничок вмасувати. Перекладаємо на форму. Форма застелена пергаментним папером. І ставимо у духовку запікатись при температурі двісті градусів на півгодини, тобто на тридцять хвилин. Поки запікаються баклажани, ми приготуємо начинку. Нам для цього потрібні помідори. Молочко пустило цибулька. Надрізаємо їх, вони спочатку помиті, і ось так надрізаємо шкірку. Це ми робимо для того, щоб зняти її. Тобто ми будемо бланширувати помідори. Помідори заливаємо крутим кипятком і залишаємо на дві хвилини. Трошки їх поперевертайте, щоб кипяток був по всьому помідору, щоб шкірка добре, гарно відійшла. Поки помідори у кипятку, ми не втрачаємо час та нарізаємо кубиками цибулю. У сковорідку вливаємо трошки олії, робимо сильний середній газ і висипаємо сюди нарізану цибульку. Та її смажимо. Помідори зливаємо і заливаємо холодною водою. З помідорів знімаємо шкірку, подивіться, як вона гарно знімається. Чисто шкірка відходить. Це дуже смачна вечеря або навіть такий добрий обід.
Приготуєте, чоловік буде у захваті, буде на руках вас носити. Не забувайте за цибульку, її помішуйте час від часу. А помідор тим часом нарізаємо. Ось на такі кубики. Цибулька злегка підсмажилась, ми сюди додаємо фарш. Це у мене свинина і курятина є. І дивіться, щоб не був один такий суцільний комочок, сюди ми додаємо трошечки води. І тоді фарш не стає одним комочком. Солимо цей фарш. Трошечки я добавлю сюди перець червоний, він трошечки гостренький. Так, небагато, просто до смаку. Перемішую. Можна ще сюди додати чесничок, але я вже не буду, тому що баклажани вже з чесничком. Тому сюди у фарш я вже не буду давати. Якщо ви хочете, то можете додати. І сюди ми додаємо порізані помідори. І додаю петрушку зелену. Можна, знаєте, що додати? Кінзу. Дуже смачно буде і підійде сюди. Зелен, зелену цибулю, кріп, будь-що. Це все добре перемішуємо і даємо цьому всьому потушитися, витушитись, тобто, щоб лишня рідина випарувалась. Не забувайте цю смакоту помішувати час від часу. Баклажани спеклися, тут ще дотушується, ще випаровується вся рідина, а ми з баклажанами ось так робимо. Так серединку робимо таку кашку. Запах дуже смачно. Баклажани гарно пропеклись. Це так з кожним ми зробили. У мене ось такий клубочок моцарели є, я його просто ріжу ось на такі кусочки.
Поки ми це все підготували, все гарно витушилось, висмажилось. І сюди ми накладаємо всю начинку на баклажани. Всю начинку ми виклали на баклажани і тепер моцарелкою ось так накладаємо на фарш. Ще цю всю смакоту ставимо в духовку, яка розігріта на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Все, п'ятнадцять хвилин баклажани ще раз пробули у духовці. О, вони дуже смачні. І апетитно виглядають, і симпатично, я би сказала, з тими хвостиками. Перекладаємо його на блюдо, ці баклажанчики. О, дуже апетитно. О, подивіться, яка ця смакота. М-м-м. О, яке воно ніжне. М-м. Подавайте до столу і кличте своїх рідних чи гостей. М-м. Грибна приправа зробила своє діло. М-м. Баклажан чиститься просто до шкірки. Він дуже смачний. Всі смаки так переплітаються. І навіть не відчуваєш, що той баклажан, думаєш, що дійсно це якийсь гриб. Це просто космос. Друзі, обов'язково це спробуйте. Без залишку там якогось, бо це реально дуже смачно. М-м. Просто, дивіться, яке все м'ягесеньке. Дуже смачно.
Варто уваги. Я завжди говорю, що баклажани мають свій смак. Вони трошечки приправки і вони просто ну, дуже смачні. Тому я рекомендую цей рецепт приготувати. Він є ситний, дуже смачний, неймовірний е, і, я би сказала, дуже цікавий. Дякую за репост, дякую за лайк. Підписуйтесь на канал. Здійснення мрій і мирного неба нам всім. До нових смаколиків. Це шедевр. Дуже все м'ягесеньке. Дивіться, і все прям чиститься до самої шкірки. До самої шкірки. І це дуже смачно. Все дуже ніжне. М'яско робить це все ситним. Тому приготуйте.